Вітаю! Сьогодні на обкладинці номера 25 авторів. Це різні люди з різною долею. Але всіх їх об'єднує дві речі – література та любов до України. Вони чудові автори, як і всі автори нашого видання, які пишуть українською, про Україну та з любов'ю до України. З такою ж любов'ю ми створили збірку «Жінкам від жінок» заради збору на підтримку ініціативи Arm Women Now. Зараз триває збір на суму у 25 тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані на придбання анатомічних жіночих бронежилетів для наших захисниць. Ми вже багато писали про необхідність адаптування форми та спорядження під жіночу анатомію. Це дійсно дуже важливий аспект. Гідне забезпечення, гідне ставлення, повага. Посилання на збір можна знайти на наших інтернет-ресурсах. Сьогодні ми поговоримо про наступний збір. Так, цей ще триває, і ми сподіваємося, що він якмога швидше буде закритий, але війна, на жаль, ще не скінчилася. Тому підтримка нашим воїнам та захисницям потрібна як ніколи. Охочих взяти участь в збірці «Жінкам від жінок» було дуже багато, але збірка має певний обсяг і опублікувати всіх не було можливості. Також інтерес до цієї ініціативи проявили й чоловіки, але за концепцією збірки вони не могли взяти в ній участь. В майбутньому ми хочемо це змінити. Як це буде виглядати? Поки що є два варіанти – загальна збірка або ж дві окремі збірки. Якщо мова йде про загальну збірку, то участь в ній, як це вже зрозуміло, зможуть прийняти як автори жінки, так і чоловіки. Це не дуже зручно, бо обсягу збірки, якщо він і збільшиться, все одно буде недостатньо для публікації всіх охочих. Тому особисто мені подобається ідея з двома окремими збірками. Це дозволить залучити більше авторів, більше поширити збірки та майбутній збір, а також збільшити суму збору. Наприклад, до 100 тисяч гривень. Ще питання щодо періодичності таких збірок. Ми думаємо, що краще випускати їх приблизно раз у квартал. Це не обов'язково мають бути номерні альманахи. Концепцію збірок можна і навіть, сказав би, треба змінювати. Різноманіття творів, тематик. Так, це все ідеї, думки та питання. І можна поставити ще одне, а навіщо це? Чи не простіше просто взяти та зібрати кошти?
Не простіше. Збір коштів на запити військових насправді дуже складна справа. Тому ми робимо це. Книги, збірки та інші призи для тих, хто донатить. Звісно, більшість з них донатять не задля отримання винагороди, але стимул зайвим не буде. Та й для нас це теж важливо. Ми робимо важливу справу. З повагою, головний редактор FoxyLit, україномовний літературний журнал Олександр Маяков.